Привіт всім! Ви на каналі Україна. Сьогодні ми поговоримо про те, як Україна не просто обороняється, а задає темп усій лінії фронту. Багато хто думав, що наша країна опиниться в глухій обороні, але реальність виявилася зовсім іншою. Українські збройні сили демонструють неймовірну гнучкість, креативність та ініціативу, змушуючи ворога реагувати на наші дії, а не навпаки. Давайте розберемося, як це відбувається. По-перше, це асиметрична війна. Ми не можемо зрівнятися з противником у кількості танків чи літаків, тому робимо ставку на технології та інтелект. Дрони, морські безпілотники, високоточна артилерія – все це стає нашими очима та довгими руками. Кожен удар планується максимально ретельно, щоб завдати найбільшої шкоди логістиці, штабам та складам боєприпасів ворога. Це не просто відбиття атак, це систематичне ослаблення противника, позбавлення його можливості вести ефективні наступальні дії. Згадайте блискучі операції на Харківщині чи звільнення Херсона. Це були не просто військові перемоги, а справжні шедеври стратегічного планування. Українське командування майстерно вводило ворога в оману, змушуючи його перекидати резерви на хибні напрямки, а потім завдавало удару там, де його найменше чекали. Це і є задавати темп, змушувати противника нервувати, помилятися та втрачати ініціативу. Окремої уваги заслуговує битва за Чорне море. На початку повномасштабного вторгнення російський флот повністю домінував, блокуючи наші порти. Здавалося, що ситуація безвихідна, але українські інженери та військові створили унікальну зброю – морські дрони. Вони стали справжнім жахом для ворожих кораблів. Знищення крейсера «Москва», численні атаки на інші судна та навіть на військово-морські бази противника кардинально змінили баланс сил. Тепер уже російські кораблі змушені ховатися, а Україна змогла відновити зерновий коридор, що має величезне значення не тільки для нашої економіки, але й для світової продовольчої безпеки. Це яскравий приклад того, як інноваційний підхід дозволяє перехопити ініціативу навіть у значно сильнішого на папері ворога. Ще один важливий аспект – це партизанський рух на тимчасово окупованих територіях. Наші люди, які залишилися в окупації, не здаються. Вони чинять опір, надають розвіддані, проводять диверсії. Це створює постійну напругу в тилу ворога, змушує його відволікати значні сили на охорону об'єктів та боротьбу з підпіллям. Кожен спалений склад, кожна передана координата – це внесок у загальну перемогу і ще один елемент, що вибиває землю з-під ніг окупантів.
Вони ніде не можуть почуватися в безпеці, і це деморалізує їх значно сильніше, ніж прямі бойові зіткнення. Не можна забувати і про інформаційний фронт. Україна змогла завоювати симпатії всього цивілізованого світу. Наші лідери, дипломати, волонтери та звичайні громадяни щодня доносять правду про цю війну. Це дозволяє нам отримувати необхідну військову та фінансову допомогу. Кожен новий пакет підтримки, кожна нова санкція проти агресора – це результат нашої спільної роботи. Ворог витрачає мільярди на пропаганду, але програє цю битву, бо правда на нашому боці. І це теж частина стратегії, яка дозволяє нам диктувати свої умови. Звісно, не варто впадати в ейфорію. Війна триває, і вона дуже важка. Ворог все ще має значні ресурси і продовжує тиснути на багатьох напрямках. Але головне, ми не дозволили йому нав'язати нам свою гру. Ми адаптуємося, вчимося, знаходимо нові рішення. Збройні сили України щодня доводять, що не розмір армії має вирішальне значення, а її мотивація, розум та здатність до нестандартних дій. Ми бачимо, як змінюється тактика. Спочатку це була маневрена оборона, потім контрнаступальні дії. Зараз ми бачимо активну оборону з елементами виснаження противника. Українські військові використовують кожну можливість, щоб завдати удару. Це і рейди в тил ворога, і точкові удари по важливих цілях, і постійний тиск на логістичні шляхи. Все це змушує російське командування розпорошувати сили та постійно перебувати в напрузі. Вони не можуть спланувати велику операцію, бо не знають, звідки чекати наступного удару. Подивіться на використання безпілотників. Україна стала справжнім світовим лідером у цій галузі. ФПВ-дрони, розвідувальні апарати, бомбардувальники – вони змінили обличчя сучасної війни. Українські пілоти демонструють неймовірну майстерність, знищуючи техніку, яка коштує в тисячі разів дорожче за сам дрон. Це ефективна та економічна війна, яка дозволяє нам нівелювати кількісну перевагу ворога. Кожен день ми бачимо нові відео, враження ворожої техніки, і це не просто красива картинка, це результат титанічної роботи інженерів, волонтерів та військових, яка дозволяє нам тримати ініціативу. Що ж буде далі? Очевидно, що Україна продовжить дотримуватися своєї стратегії. Ми будемо й надалі бити по слабких місцях противника, розвивати власні технології та зміцнювати міжнародну коаліцію.
Мета залишається незмінною – звільнення всіх наших територій та відновлення суверенітету в міжнародно визнаних кордонах. І кожен день, коли ми задаємо темп на фронті, наближає нас до цієї мети. Стійкість українського народу – це те, що вражає весь світ. Попри постійні обстріли, втрати та труднощі, ми не зламалися. Кожен на своєму місці робить все можливе для перемоги. Волонтери знаходять необхідне обладнання, медики рятують життя, енергетики відновлюють світло, аграрії збирають врожай. Ця єдність і є нашою головною зброєю. Ворог розраховував на швидкий розкол суспільства, але отримав монолітну націю, готову боротися за свою свободу. Тому, коли ви чуєте новини з фронту, пам'ятайте, це не просто статистика втрат чи просування на кілька метрів. Це складна інтелектуальна гра, в якій Україна показує себе як зрілий та сильний гравець. Ми не просто захищаємось, ми нав'язуємо свою волю, змушуємо ворога грати за нашими правилами. І саме це дає нам впевненість у майбутній перемозі. Дякую, що були з нами. Підтримуйте Збройні Сили України. Вірте в Україну. Слава Україні! Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові випуски. До зустрічі!